Значить, запомніть їх такими, якими вони були. Більше вони такими ніколи не будуть. А ми працюємо. Думаю, як вже зваримо докупи все, тоді буде щось розказати. А що зараз? Різання, варіння, немає що цікавого. Погнали. Привіт, народ! Ми з України. Значить, займаємося каточком своїм. Казали мені люди, щоб е, зробити, щоб е, вони були е, кожен незалежний якби, від культиватора. Да, це можна зробити, але це стільки гемору займе. Ми зробимо по-інакшому. Тут зваримо цей все каток в одну конструкцію. Але дивіться, в чому тут фішка. Треба знати, як ставити цей каток. Якщо ви його розвернете, не буде того ефекту. Чому? Ножі заточені в тому углу, як зараз вони стоять. Ну, типа ці полоса ця. Значить, приступаємо ми до обрізання лишніх частин. А що з цього вийде, кому цікаво, то дивимось. Да, що ці катки, то знає Рома Вернер. Напиши хлопцям, що катки. Коротше, дивіться, що у нас виходить. Обрізали ми по флянцах середнього катка е, вала. І зараз все зварюємо докупи. І крутанемо його на цих козликах, побачимо, чи не буде бієння. Коротше, працюємо помалу. Що, є трохи ваги?
Ні.
Лазь з горбака. На мене. Ну, крутани, чи воно рівно. Ну, крути.
Ні, чарівно я стрельну.
Та попхни, щоб покрутилося, що стрельно.
Глянь, тричі робить.
Рівно, бачите?
Все, тест-драйв пройден. Значить, може, комусь цікаво буде, такого плану подшипники будуть стояти. Підшипники. двадцять п'ятка внутрянка. Помалу працюємо. Невеликий овал.
Який є, такий є. А там діаметр, думайте собі.
Ну, посередині, а діаметр що?
Ні, а посередині покрутить, а там туди-сюди посунув.
Так, а наразі поки що з катком нашим все, тому що немає ні болтів, ні електродів. Е, будемо стягувати далі желізо, тоді вам знов, коротше, тобаком, чи як там кажуть, продовження далі буде. Дякую за перегляд, всім удачі. З С У респект.